Якщо вам вже набридло весь свій час проводити на Хайпікселі і у вас з'являлися думки, на яких ще серверах пограти, то це відео само знайшло вас. Знайти щось унікальне в наш час — це непросто, тому сьогодні я покажу вам більш-менш цікаві сервери. І перед тим як почати, відразу скажу, що більшість із них будуть ліцензійні. В відео будуть буквально лише три піратські сервери, але не спішіть вимикати, якщо у вас немає ліцензії, тому що, можливо, після перегляду у вас з'явиться ще одна причина перейти на неї. Також додам, що це не топ п'ять чи щось таке, тут немає конкретної тематики чи ще чогось, це просто сервери, які я вважаю варті вашої уваги. Ну і звісно, ніяких руснявих серваків. Почнемо із чогось більш популярного M C C Island, сервер, про який ви могли навіть чути, створений творцями M C C Championship, це змагання команд в різних мінігеймах. В основному це популярно у вестернів. Сервер, в свою чергу, є копією цих змагань, при цьому тут також присутня велика кількість інших фішок, такі як вибір фракції, косметика, внутрішні чемпіонати і тому подібне. На сервері також автоматично встановлений свій текстурпак. І хоч особисто я не дуже фанат цього, тут він наче навіть не крінжовий і не ріжить очі. Всього присутньо вісім режимів, але я хочу окремо виділити свої улюблені. Hole in the Wall – це режим, у якому вам потрібно ухилятись від різних перешкод. З часом почнуть з'являтися інші модифікатори, які зроблять гру ще складнішою, і зовсім скоро у вас на екрані почнеться повний хаос. А також To Get to the Other Side. Назва не найкраща, але сам режим досить цікавий. Вам потрібно дістатись до іншої сторони мапи, проходячи різні перешкоди. При цьому ви ще й можете заважати іншим гравцям. Тут ще є інші цікаві режими, але краще вам самим їх глянути. Далеко не відходимо від міні-ігор. CYTOOXIEN, старий німецький сервер, відкрився ще у далекому дві тисячі дванадцятому і з часом він ставав тільки краще. Зараз він стоїть на рівні з минулим сервером по якості. Тут також присутній свій власний текстурпак, і він не те що не крінжовий, він навіть навпаки добре доповнює враження. Всього присутньо одинадцять режимів, і усі по суті унікальні, навіть той же Bedwars, подібного ви ніде не зустрінете. До речі, саме CYTOOXIEN перший створив такий популярний режим, як Mario Party, і підтримує його оновленнями до сих пір. Ще точно слід сказати, що на сервері присутньо одразу дві версії P V P, тобто один крапка вісім і один крапка дев'ять, тому тут кожен знайде для себе у що пограти. Єдиний мінус — це онлайн, тому що навіть в час пік деякі класні режими, як от Time Jump чи Ultimate Knockout, можуть не мати гравців для запуску. Тепер давайте щось з піраток, GAMSTER. Одразу великий плюс — це те, що онлайн тут досить немалий, і при цьому пінг стабільний. Всього двадцять чотири режими, що для піратки взагалі дуже добре. Тут вам і Bedwars зі Skywars, більш рідкісні Build Battle з хованками, а є навіть такі як Speed Builders та The Bridge, які на піратці зустріти рідкість. Також присутнє звичайне виживання, креатив, Skyblock, Prison і тому подібне. Окремо виділю, що тут досить багато різних режимів для практики та P V P, як от M L G Rush, Practice, The Pit. Тут навіть є щось на зразок оригінального режиму, як Redstone P V P, хоча, як на мене, реалізація така собі. Сам сервер досить багато чого копіює з інших ліцензійних серверів, наприклад, деякі мапи із Хайпікселя. Але це характерно для піратки, і це насправді не є проблемою.
Загалом це досить непоганий варік, якщо ви хочете просто пограти в різні міні-ігри, але прям чогось визначного ви тут не знайдете, напевно, як і на більшості піратських серверів. Давайте змінимо тематику та перейдемо до ер пе ге та виживалок. WYNNCRAFT – найвідоміший сервер в жанрі ем ем о ер пе ге, існує з дві тисячі тринадцятого року. Особисто я грав на ньому ще давно, але зараз у мене тут повністю новий профіль. І я не дуже знаю, що там відбувалось по останнім оновленням, але можу вам з впевненістю сказати, що цей сервер затягне вас на декілька сотень годин, особливо якщо ви фанат того ж Хайпіксель Skyblock. Система рівнів, квести, боси, купа різних територій, гільдії і ще дуже-дуже багато чого. Повірте, вам тут точно буде чим зайнятись, а також візуал, ефекти, текстури та модельки – це взагалі окрема тема, вам потрібно самим зайти і оцінити це все. Але одразу скажу, є один мінус, поріг входу дещо високий, особливо для тих, хто не грав у подібне і погано знає англійську мову, тому що туторіали, як грати, ви знайдете лише у англомовних ютуберів. Взагалі, надто багато говорити зараз про цей сервер не будемо, для цього потрібне окреме відео, тому просто можу вас запевнити, що ви не пошкодуєте, якщо спробуєте, а зараз йдемо далі. Origin Realms теж досить цікавий сервер, по суті це звичайне виживання. Могло б бути, але не зовсім. У кожного гравця є власна ділянка, на якій ви можете будувати все, що завгодно. А якщо вам потрібні якісь ресурси, ви можете вийти у глобальний світ, у якому нові біоми, моби та руди. До речі, серед мобів тут присутні усі, які не пройшли голосування на минулих майнконах. Виживання тут взагалі не схоже на те, до якого ми всі звикли, і це все без будь-яких модів. Все, що потрібно, це просто зайти на сервер та завантажити текстур пак. Також присутній дуже атмосферний головний хаб, на якому ви можете виконати якісь квести та отримати за це винагороду у вигляді кристалів, які у свою чергу є валютою серверу, за яку ви можете купувати різну косметику або деякі предмети. Також сервер досить часто оновлюється, щомісяця є нові івенти та квести, тому якщо ви хочете спробувати пограти у щось не зовсім ванільне з іншими гравцями, то цей сервер ідеальний варіант. А от якщо ви навпаки фанат ванілки, то ласкаво просимо на наш новий український сервер LWorld. Приєднатись ви зможете через наш Discord канал. Все, що потрібно, це подати заявку і вас додадуть на сервер. І так у нас можна грати з піратки. Це сервер, на якому зараз я проводжу найбільше часу. Ми просто виживаємо, будуємо міста і робимо усіляку фігню. Валютою на сервері виступає перетинка фантома, яку ви можете обмінювати на ресурси в інших гравців. Також у нас є голосовий чат прямо в грі.
Троване пиво чекає на мене, я йду по тебе, п'ю його залпом.
Зі всією інформацією ви можете ознайомитись у Дискорді, тому всіх бажаючих чекаємо у нашій спільноті. І наостанок покажу два пі ві пі сервери. Hoplite працює на новій бойовій системі, онлайн більше тисячі гравців та великий вибір дуелів. Тут є як і класичні дуелі на мечах, так і можливість зробити власні через кіт набори. Також якщо вам важко грати проти інших гравців, ви можете тренуватися на ботах. А якщо хочете помірятись скілом, то саме для вас тут є рангова система, що досить добре балансує весь процес змагання.
Окрім дуелів, на сервері ще є Battle Royale, це режим, який дещо схожий на голодні ігри. Тут, як і у дуелів, є система рівнів та прокачка, а сам геймплей складається з того, що вам потрібно залишитись останнім вижившим серед сімдесяти гравців. В свою чергу ви можете шукати лут у скринях або самим його зробити, добуваючи ресурси. Хоч на сервері не так багато режимів, проте для фанатів P V P це найкращий вибір. Ну і останній на сьогодні сервер це Tverion, і він працює на піратці. Тут є як і стара бойова система, так і нова. Із цікавих режимів можна виділити хіба що Sky P V P, Build F F A та Practice. Онлайн у сервера не дуже великий, тримається десь в районі двохсот п'ятдесяти гравців. Пінг тут також приємний. В основному все, що можу сказати, це просто хороший сервер для P V P. Взагалі в наш час на піратці знайти щось цікаве важко. вісімдесят відсотків це копірка режимів із Хайпікселя або онлайн у двадцять людей. Надіюсь, ви знайшли для себе хоча б декілька нових серверів. Якщо вам подобається такий формат відео, ви можете підтримати лайком та написати у коментах, які ще сервери знаєте. І можливо в майбутньому буде друга частина. А зараз я вам дякую за перегляд та до зустрічі!